Вітаю, хлопчики і дівчатка. Цього разу я граю на батуті за заборонену циву, за майя. І в цьому відео я розкажу, чому саме майя найпотужніша цива в грі і взагалі чому вона заборонена, тому що наслідки того, що ви зіграли за майя, відчуваються і в другій, і в третій добі. Та перш ніж ми зануримося у перипетії цієї партії, хочу нагадати вам, що всі відео на каналі виходять завдяки підтримці мого друга Алекса. Він є засновником Alex Villas, компанії забудовника на Балі, що пропонує розкішні комерційні віли та апартаменти. Якщо ви мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Імба починається з самого початку, бо ваш палац має 0,5 науки від кожної вегетації, і зараз я маю плюс 2 науки, тобто на 20% більше науки за всіх, починаючи з першого кроку. Отже, маємо досить звичайний стандартний такий початок. Я зараз почав грати в 4 міста, тобто через іригацію, тому не рашу навіть бібліотеку, та й не потрібна вона взагалі за майя, то зайва механіка ваші оці бібліотеки. А от що нам дійсно потрібно, так це вийти у вівтар і взяти якийсь пантеон на лісочки. Тому за батуту прокачую культуру і рашу містицизм. Так, не треба рашити прямо цей майський будиночок, воно, звісно, так, круто його взяти, але є і інші варіанти розвитку, як от, наприклад, через пантеон. До речі, дуже пощастило, маємо культурну МДшку, а з культурної МДшки можна злутати додатковий слот політики. Взагалі це дуже важливо виявляється, ці слоти політик, особливо коли у вас кожна картка прям ідеальна. Удача викручена на максимум, десь знайшов івент в хатці, плюс 15 інфлюенсу, в мене якраз 70. Тобто там дуже велика проблема, що вам два додаткові кроки доведеться чекати, а тут пум, плюс 15 інфлюенсу, і можна засюзати МДшку на два кроки раніше. Офігеть. Я не знаю, наскільки це звичайний старт, але він дуже імбовий, бо в мене тундрові лісочки. Як ви знаєте, тундрові лісочки, вони дають культуру. І от я думаю, чи варто мені взагалі будувати оцей brickyard, лізти в глину якусь, якщо я можу просто додавати тундрові лісочки і відкритися, точніше, збудувати 3 сетлери поспіль. Я думаю, що нафіг не потрібен мені той brickyard. Подивіться на це, 2, 1, 1, просто задоволення, культура і ще дві промки. Тобто все, що мені потрібно, додаткове задоволення для карток, культура для того, щоб відкрити монумент, і ще промка, щоб будувати сетлерів, тицяю в іригацію. Подивіться, як круто, що я взяв ті 15 впливу і зараз можу взаємодіяти з Хатшепсут. Якби не ті 15 впливу, у мене було б зараз 5 після взаємодії з МДшкою.
І наші відносини могли б піти досить зовсім іншим шляхом. На жаль, Шаїшка поспішила і закидує культурку зараз, а не потім, тому отримую лише дві додаткові культури замість шести, бо не маю впливу. Дуже довго я там щось видивлявся, видивлявся і вирішив, що біс із ним, піду сяду під вівцю, щоб одразу з першого кроку, як сяде місто, я міг передати цю вівцю в капітал. Прийшов час вибирати пантеон, і за майя я бачу кілька опцій. Одна з них ту, що я взяв на лісочки, дуже сильна, але якщо цього не буде, то можна ще брати пантеон на вівтар. Ви все одно хочете будувати вівтар в кожному місті. Тому що, увага, перша майська імба, вже вона працює майже з самого початку гри. Ваш вівтар має додаткову науку від кожного сусіднього лісочка, від кожної сусідньої вегетації. От знаєте, як люди ходять, там щось вишукують собі міста, щоб бібліотеку на плюс 2 зробити. Вау, а тут ви просто вівтар бахаєте, він одразу на 5, і бібліотека вже все не потрібна. Це вже досить імбово, але ні, розраби вирішили зробити ще додатковий крок, і бачите, ще є карточка, карточка Pet-Code, тобто ваш pet-код. <laughs> Так, ви отримуєте додаткову науку на клітинках з вегетацією в містах. Увага, в містах, не в усіх селищах, лише в містах. Але яка різниця? Все одно ви перший вівтар будуєте в місті, якщо дуже схотіти. От у мене там вже 5 лісочків, це ще додатково 5 науки від картки. Це що за знущання? Ви одразу втричі більше, от ви будуєте вівтар, збудували вівтар, ставили цю картку, це десь на 20-й крок ви будете мати вже втричі більше науки, ніж всі на карті. Говорячи про темп, так? До речі, власне, про застак промки в капіталі, як я і казав, сів на вівцю і одразу передав її в стольню. Вже 17 промки, тобто юніти з 15 промки вже робляться по одному кроку, у мене вже більше за те. Тому можна навіть трошечки переливати. Беру 30% будівництва, бо буду будувати вівтар. І, мабуть, вже можна ставити додаткове поселення. Так, додаткове золото з поселення. Оскільки я зустрів Єгипет, тому я і не ставлю картку на плюс 2 культури, бо Єгипет мені і так дав плюс 2 культури. Не дуже люблю це все застакувати. На пофіг ставлю вівтар, скільки там раз, два, три, чотири, плюс 5 науки, здається, там було. Нормально. Отак от. Люди бібліотеку рашать, щось потіють. Ну, вівтар на плюс 5 науки. І ще ж додатково золотко мені буде йти з лісочків. О, як приємно. До речі, золотко з лісочків іде навіть із містечок. Як ви знаєте, пантеон працює лише там, де вівтар. Ви ж купляєте вівтар містечках, і норм вам буде. Засюдилася МДшка, я хотів вибрати мегаліт спочатку, але насправді мегаліт коштує 40 промки, це дуже дорого. Не став. Взяв просто додатковий слот, щоб лутати додаткову культуру. Ну і там потім у нас імбові карточки за майя, тому чому ж ні. Сідає копан, також під ресурс, одразу видобуваю і закидаю в столицю. 22 промки, швиденько все там будуємо. Вставляю цього пет-кота, добудовується вівтар, і бум, 22 науки. Купляю ще один вівтар на плюс 5, а він же ще й дві щастя дає. Пум, вже 27. Отак от, 20-й крок, 27 на 20. Так ще ж додаткове золото маю. Тобто наука, золото, щастя додатково ви маєте, просто будуючи вівтар цей. Звідкись, мабуть, ще й культурка буде набиратися. А, культурка набирається з ваших будиночків. Так, до них ми ще дойдемо. Це ще навіть не початок імби, це тільки прелюдія, розумієте? Я ще навіть не збудував бібліотеку, ще жодної бібліотеки не збудовано. Будувався майський будиночок на науку. Там написано, що він дає плюс 2 науки, якщо на вегетації, але він скрізь мені давав плюс 4, хоча повинен був давати плюс 5. Не знаю, як воно працює. Неважливо, головне, що він дав 4 додаткові науки. 33-33, жодної бібліотеки. Досить слабенький вівтар на зараз виходить лише на 4 науки, але ще й 2 золотка дає, бо 2 лісочки в цьому місці вже оброблено. Добудувався другий майський будиночок і сформовано унікальний квартал. Більше карточок, бо карточок? Ні? Ні. Вивчаємо чергову майську імбу. Що воно робить? Ось подивіться, дві пасівки. Одна, коли ви вивчаєте цивік, ви отримуєте 10% від його вартості як науку. Друга, коли ви вивчаєте технологію, ви отримаєте 10% від її вартості як культуру. Тобто це така система з позитивною зворотньою взаємодією. Вивчаємо науку, отримаємо культуру, пришвидшуємо цивіки цією самою культурою, вивчаємо цивік швидше, отримаємо науку і знов-таки пришвидшуємо розвиток наших технологій. Також цим кроком добудувався унікальний квартал, тобто я збудував два унікальні будиночки в одному районі. І от маємо, що дає цей квартал. Кожного разу, коли ви вивчаєте технологію, 15% від її вартості переходить в промку в цьому місті. Це якісь величезні обсяги технологій, і якщо в першій добі воно наче так не дуже відчувається, але хочу сказати, що коли у вас 4 таких квартали, то 4 на 15 то вже 60% від вашої загальної науки переходить в промку по 15% в кожне місто. Оце вже Трошечки імбово, так? Ну і ще треба звернути увагу на якість будиночків. Перше, у нас науковий розважальний будиночок. А розважальний дає культуру від кварталів і чудес, а от науковий дає науку від чудес. І от коли 15% від науки переливається в промку в цьому місці, ви будуєте чудеса за один крок. Тому застакати цей район, ці будиночки дуже просто. 28-м кроком закрив унікальне маянське дерево цивіків і, звісно, відкрив останню маянську імбу. Ось подивіться на це. Дві науки від будиночків на щастя, а також дві культури від будиночків на щастя. Єдине, що це дві різні карточки. Так, дві різні картки, нам треба багато слотів, але вони бафають щасливі будиночки. Це ті самі будиночки, які ви будуєте, щоб мати більше святкувань і більше карточок. Я не впевнений на 100%, але здається, що центр міста, тобто палац і, як їх звуть, центр міста, коротше кажучи, також має бонуси від цих карточок. Я не 100% впевнений, але я в другій добі вставляв, і вони повинні були давати нічого, бо всі ж будиночки стираються, так? Вони не є вже розважальними будиночками, але вони мені давали щось відповідно до кількості моїх міст. Воно все зливається в якийсь єдиний імбомеханізм. Я не знаю, кожна картка підсилює попередню, кожна тут механіка в цьому дереві підсилює попередню. Це неможливо законтрити. Розумієте, я от купляю вівтарі, зараз я поставлю, у мене 4 вівтарі чи 3, зараз я поставлю ці дві картки, і я ще отримаю, якщо там так, 3 вівтари, ще отримаю 6 науки і 6 культури, тільки за вівтарі. А ще ж є і віли, а ще ж будуть і що там, менеджері, що вони там, не знаю, щось там буде. І от, маючи такі стати, я повинен це миритися з Меннефером. Подивіться, як воно ставить. Подивіться, як воно ставить. І що ти думаєш, ти так жить будеш? Звісно ж ні, ми дамо їй просратися. Колись. Колись. Бо це прям блюзнірство яке. Якого дідька? Якого дідька воно за 30 кроків ставить місто? От, до речі, вставляю карточки, плюс 2, плюс 2, золотко, що там культура з палацу якось туди залізла, але в мене немає іншої кращої картки. Чи є? <laughs> Так, промка на палаці. Так, то дійсно краща картка. От, і що ми маємо? 62 на 50. Так це ще ж я не докупив четвертий вівтар. Дивіться, купляю четвертий вівтар. Що там? 6, 2, 2, І ще лісочки, я коли оброблю, то отримаю золото. 6-2-2 будиночок, де ви таке бачили, навіть академія дає менше, але от майя. Майя можна, 6-2-2 будиночок на 10 ресурсів. На 10 ресурсів вівтар поставив, ну норм. Чим ще круті оці міста на лісочки, а тим, що ви можете злутати додатково золотко з них. Зараз міста мої повиростали вже до 7 до 8 жителя, тому можна їх перетворювати на оці шахтарські містечка, і вони дадуть нам ще більше золотка. Скільки там було? 50 з чимось, стало 72. Додатково 13 золотка, просто з нічого. Приємно, це краще, ніж фермерське містечко, яке дає вам приблизно нічого. Власне, ви вже дізналися, чому майя імба, так поступово я вас підвів до того, що ну просто неможливо законтрить. Подивіться, я не знаю, я не грав за циву в цій грі, в якій я використовував всі три картки. От в Риму, наприклад, плюс 5% до швидкості будівництва юнітів в столиці за кожне містечко. Нафіга? Рим і так сильний, в нього і так кожен юніт будується за один крок. Я не знаю, може цей бонус він настакується якось, і можна будувати юніт, а потім бахнуть диво за один хід. Але ну яка різниця, коли ви за майя просто відкриваєте технології, у вас чудеса будуються за один хід. От, до речі, подивіться на нормальні стати от у ботів. Це нормальні стати на 35-й крок. Можливо, трошки гірше можна зіграти, трошки краще, але ж не удвічі більше. Вдвічі більше науки і в півтора рази більше культури. Ще ж пам'ятайте, що наука вона перетікає в культуру, а культура в науку. І взагалі ми бафаємо науку, бафаємо культуру, бафаємо задоволення. Просто бафаємо кожен стат в грі. Культура, наука, задоволення. Це в нас три зверху, золото з лісочків бахаємо, а промку лутаємо з унікального кварталу. Лишилось тільки influence, вплив, але вам пофіг на вплив, коли у вас вдвічі більше науки, у вас завжди кращі юніти. Будував сади, забафую, як я казав, райончик цей унікальний в столиці. Але тут, бачите, можна так збудувати чудеса, що і з другого міста ті самі чудеса будуть бафати райончики. Коли так виходить зробити, це просто, просто дуже приємно, дуже радісно. От бачите, воно на ту курочку треба якесь чудо збудувати. Калекмуль найпотужніше місто, перетворює його на місто за 150. І з чого ми тут починаємо? Від всіх міст в нашій імперії нам потрібно збудувати монумент віллу, щоб мати діпку в другій добі, унікальний квартал і хоча б один науковий будиночок краще академію. Якщо збудуємо щось більше, то взагалі чудово. Не забувайте перекидати ресурси у ваші нові міста, наприклад, гіпсум маю зайвий, ну не то, що він зайвий, просто гіпсум маю. І його вигідно закинути в інше місто, дуже великий буст до промки, одразу 26.
Приємно. Друге чудо збудоване, майже два чуда поспіль, боти, не знаю, з чудесами у них проблеми якісь, не будують їх, а я будую. Ось я прогавив момент, коли заселив Чиченіцу, але вона вже в 6 і продовжує зростати. Там вівтару це на 5-2-2. Лісочки всілякі, бонуси приносять. Сильне, потужне місто. Ще два сетлери біжить під конячок. Одні конячки там воно зліва, інші справа. Хочу забрати всіх конячок не для того, щоб взяти монголів, просто бо конячки сильні. Це плюс 3, а проти піхоти плюс 6. Чому ж не приєднати конячок? Перетворив Ушмаль на місто, намагаюсь тут якось запланувати райони, щоб під глину їх забафить. Але щось пішло не так, і наче я тут натупашив з унікальними будиночками. Треба було їх будувати тут, але я чомусь тут почав будувати академію, бо хочу, щоб унікальні будиночки сіли під сади висячки. Я думаю, що перебудую колись той амфітеатр, а виявляється, що чудеса не перебудовують будиночки, це тільки можна так робити з залізничною станцією, хто ж знав, от дізнався, не можна так робити. І закладаю найкраще, <laughs> закладаю одразу два чуда, розумієте, щоб нормально, щоб збудувались два кращі чуда, одне на культуру, а інше на задоволення. Колізей і, ох, як же ж її, піраміду сонця, здається. Піраміда сонця для научників найкраще чудо, вона дасть десь близько 20 культури мені. Круто. А от що не круто, те, що в мене нема рівнин. В мене скрізь тундра. Живу в тундрі, багато лісочків, але за це доводиться розплачуватися тим, що нема рівнин. І як бачите, Сан-Кріступа і Наланда, вони будуються на рівнинах, тому я не можу їх збудувати, хоча дуже хотілося. І, звісно, через це скіпаю ці технології і по культурі йду в центральний низ, якщо можна так сказати, в колоса і в сарай. О, дивіться, там лишалось два кроки, довчив маяки і добудував це чудо за один крок.
Ships at a distance have every man's
А ще ж частина промки перелилася. Бачите, злетів колізей, і він тепер будується 4 кроки. Колізей коштує 250, в мене 54 промки в місті, тобто мав би будуватися 5 ходів, але ще й зверху 50 промки десь перелилося, тому 4 кроки на колізей. Можливо, я ще щось довчу за цей час, він збудується ще швидше. Не дуже підходяще місто це новеньке. Але ж треба якось забрати коників, а також тут за стак на плюс 3 до університетів. Тому я сподіваюся його якось підростити і, можливо, в наступній добі там будуть університети стояти.
Вівтар, мабуть, не варто будувати, бачите, плюс 3, плюс 2, плюс 2, хоча, якщо є кошти, чому ж ні? Хоча насправді кошти то ілюзія, бо мені ще хотілося б мати четверте місто і, можливо, п'яте, щоб і там, і там збудувати оцей унікальний майянський квартал. Ще одне місто Шунанчунічі, чи як воно правильно читається, також не дуже типово для майя. Але все одно треба лутати коників. Трошки вийшов з ліміту, хоча майя може збудувати 7 міст взагалі, тобто 6 міст по дефолту кожна цива може збудувати, і ще в майському унікальному дереві цивіків є додатковий ліміт міст. Потроху настакую тут з усіма, торгую з усіма навкруги, бо вже можу і маяки будувати, ринки, тобто додаткові слоти під ресурси мати, тому вже можна і розкидати каравани. Я не бачу великої потреби заздалегідь розкидати каравани, бо і люди не встигають спочатку оброблювати ресурси. Хіба що там якесь золото буде. От, якщо є золото, то, мабуть, можна. Ось і Колізей під'їхав. Я не дуже маю інтенцію, щоб добудувати прям всі 7 чудес.
He heard these horrors and his
Мені, ну, нафіг не потрібні ці додаткові очки культури, щиро кажучи. Але, ну, якщо гра дозволяє вам робити що завгодно, то чому ж це що завгодно не робити? 122-106, до речі, на 51-й хід. Як вам таке? Лишень 3 міста. 3 міста лишень. А, оце чудо потужне, тому що воно дає культурний атрибут. Ну, якщо вже виходити з ліміту в 4 чуда, то чому ж не збудувати ще додаткові чудеса? Бо тут дуже потужний лідер, вам часто випадають івенти на універсальні атрибути. Подивіться, ну, культурку то я вкачав ще одразу, а от на науку, навіть не будуючи на ланду, маю вже 3 прокачки якимсь чудом, не знаю. Я на ланду не будував, і звідкись 3 прокачки на науку взялось. Ну, якщо гра дає, то дає, беремо або з ресурсів, або додаткову науку з караванів, скільки там буде, 150, ні, 139, ну, нормальненько так. Колос хороше чудо, дає економічний атрибут, а ще й 3 слоти під ресурси в місті. Тому топ-чудо раджу будувати, коли можете. Взагалі, якщо ви не знаєте, які чудеса будувати, можете продивитися мій тір-ліст чудес античності. Таке невеличке відео, хвилин на 20, про кожне чудо розказую. Взагалі хороше відео, майже не було скарг, там тільки от скаржились на чудо, яке дає додатковий слот спеціаліста в місті. Я не знаю, у мене воно зараз жодного спеціаліста немає, і я не відчуваю потреби в них. Ось і Колосус побудувався.
Не знаю, можливо, щось вивчилося, можливо, просто так, бо Баак потужне місто, 59 промки, nice. Оу, маяк на 10 золотка. Треба брати. Треба брати. До речі, Хамонган Мауї ніхто не будує цю Хамонгу Мауї, тому доведеться мені. Почалась криза, я не знаю, що тут брати, це проти варварів. Ну, мабуть, краще за все заплатити коштами за утримання юнітів, бо все інше виглядає якось стрьомно. Добудувався додатковий культурний атрибут, і лишилось ще одне чудо до золотої культурної доби. Із колосом дуже добре заходить чудо на додаткові місця. Оцей сарай. Мабуть, його збудую, навіть щось там підбафує, дивіться. Щось там бафає той сарай, не знаю. Ну, то й хай буде. 4 додаткові місця, воно досить прикольно і добре стакається з додатковою культурою і наукою від ресурсів, призначених в місто. Колись там воно, можливо, зіграє щось. А хвилинку подивіться стати дейті ботів і стати Майя Батути. За 400 з гаком голдів перетворив Копан на місто і от намагаюся все ж таки мати 4 унікальні майянські райони. Мабуть, п'яте місто неможливо отримати в першій добі. Хоча, я не знаю, я не ставив таку ціль. Можливо, за яких торгову циву, там, за Аміну можна 5 міст мати. Але от за Майя 4 це, здається, мій ліміт. І що нам від цього міста треба? Та все там те саме, що я й озвучував. Унікальний район, академію і монументи з віллою, щоб мати додаткову дібку в другій добі. Все інше то додатковий бонус. Добудувався сарай, тому що я вивчив коників, Т3 коників. З технологією вивчив і збудував чудо. І так буде завжди аж до кінця гри. Все, погнали технології майбутнього вивчати. Цікаво, чи встигну я, чи ні. Зовсім забув забафати Копан, тому настав час зробити це, щоб він встиг добудувати все, що там є. В мене дуже багато ресурсів на промку, тобто вівці, ці хутра і гіпсум. Прям імба якась. Виймаю все з інших місць, запихую в копани в ушмаль, ну, бо вони там щось будують. І на цьому все, мені навіть не потрібні оці 20 додаткових слотів у капіталі. По епохам я вже скрізь у золотій добі, окрім військової, вирішив не ставити 7 міст, бо, ну, навіщо, мені і так норм. І до кінця епохи буду спамити коників і генералів, щоб, ну, мати армію в наступній добі, а також через те, що дуже незручно заспавнились два табори, вони загрожують моїм двом містечкам, і мені їх треба якось захистити. Згадав такий, що є карточки на 50% швидкості будівництва наукових та культурних будиночків. Насправді я тільки зараз вивчив картку на наукові будиночки, все ж таки не настільки імба має, щоб одночасно і культурне, і наукове дерево закривали. Але все одно, бачите, і там, і там досить великий прогрес. І можна ще щось купити, ще маю кошти докупити якісь будинки, якщо то необхідно буде. Подивіться, скільки варварів наспамилось, це просто якийсь жах. Єдина радість, що вони всі першого левелу, тобто tier 1 юніти, і мої три конячки знищують їх за два удари. Вивчив технології майбутнього і прискорив добу на 6%. Клас. Радію, бо, ну, звісно, з міста вони не возьмуть, але оця вся фігня мене дуже дратує. Ну тут, наче я все збудував, що хотів, можна докупити, мабуть, бібліотеку чи добудувати бібліотеку і купити якісь бараки, не знаю, і віллу, і монумент збудував. Здається, я щось, віллу, мабуть, я все ж таки купив, а монумент будував, бо там вже була картка. І що тут ще взяти, я не знаю. До речі, мені подобається маркети маяки будувати, бо вони дають додаткове золото, а з тим у вас проблеми на початку другої доби. Під'їхала кавалерія і підкріплення в генерала підійшло, тому злегка відганяю всіх цих барбаріанів, лутаю додаткову експу, бачите, навіть level взяв, ого, приємно. Мабуть, це найкраща золота доба, яка є. Мені вона більш подобається, ніж ота чумна. Фу, чума — це просто такий жах. А от з варварами все круто. Дав їм по сраці і норм. До речі, я навіть збудував міст через ту річку, але воно не дуже зароляло. Подивіться, врешті-решт, за майя я вивчив всі технології, взагалі всі і всі masteries, і один раз вивчив технології майбутнього, а також дістався технологій, точніше, цивіків майбутнього. Як це? Це неможливо, це не повинно так гра працювати. Окей, у вас цива спеціалізується на науці, ну добре, тоді в неї повинно бути погано з культурою і з іншими показниками. Не можна бафати всі показники одразу. Це я хвалюся, скільки я поінтів злутав, скільки атрибутів назбирав і не дозбирав ще один, тому що не зміг збудувати на ланду, бо просто не мав рівнин. Я так розумію, 66-м, чи, як правильно казати, 67-м кроком доба скінчилася, все 100%. Добудовую стіночки, до речі, вони добудуються. Якщо все, що будується один крок, то добудовується. Тому треба призначити або так розрахувати, щоб у вас добудовувалося щось в містах один крок, і тоді воно добудується. Я не впевнений на рахунок технології цивіків, чи отримаєте ви додатковий атрибут, якщо у вас один крок до вивчення технологій майбутнього. Тому, якщо знаєте, то напишіть, будь ласка, мені дуже цікаво, це дуже важливо насправді, як вам розраховувати науку, культуру. А от по будівництву в містах, так. Ну і, до речі, треба злити все золото, я воно зливаю все золото повністю. На цьому все, перша доба скінчилася. Це, мабуть, найдовше відео про першій добі, яке я робив. 27 хвилин, мабуть, навіть до 30 хвилин дотягнемо. Тож, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити другу і третю добу.
Hewn from the earth beneath their feet, the wonders of the Maya shone as bright as the stars above.
Також пишіть в коментах, що ви там думаєте про це майя, чи дарма його забанили у всіх мультиплеєрних іграх, чи не дарма. Мені здається, це імба, яку взагалі не можна допускати до будь-яких ігор, навіть проти ботів. Воно працює занадто добре. Ну і подивіться, тут 3, 3, 1, 3. Можна було б когось повоювати, бо в мене Т3 юніти, а там Т1, хоча, звісно, з плюс 8 неприємно воювати. Ну і Ібн Батута також дуже імбовий, багато лутаєте атрибутів. І, звісно, для чого ж грати Батуту за майя? Для того, щоб взяти другу імбу абасидів, про яку ми поговоримо в наступному відео. Так що обов'язково підписуйтесь. Звісно, в мультиплеєрі, що майя, що абасіди забанені, це просто вето на них накладене. Ніхто ніколи не погодиться грати з Майєю і абасідами в мультиплеєр. Але якщо ж вам все ж таки хочеться пограти в мультиплеєр за нормальні циви і відчути, як то грати проти людей, а не проти бездумних ботів, то вступайте в групу в Діскорді, де ми граємо всьому циву. Бувайте!